Один. Всім привіт! З вами я, Платон, і сьогодні ми зіграємо в мою ігру. Якщо що, посилання в описі ігри. Посилання на ігру. Далі в нас. Ви хочете спитати, звідки я взяв цю одежу? Вона знаходиться в нашій грі в шопі. Є ось так, тут така одежка. Її можна буде придбати. Тут ось така ось до одежка. Якщо ви хочете ходити в такій модній одежці, а не купляти, друге, у вас з'являється try-on, і ви примірюєте. Наприклад, тут така. Ну, наприклад, без разницы. Без разницы. Давайте хай я буду в цій, без разницы. Зараз біжимо в My Game. В My Game це паркур в нашій грі. Якщо що, я вам не буду показувати свій Toilet Tower Defense, він там недороблений. Самі зайдете, подивитесь на недороблену версію. Так. Ось до воно. А туди ми ще зайдемо. То у нас Тайкун. Даня! А ти вийшов? Почало не нравитися моя ця? Мій парк. Мій цей? А хочеш, я тобі дам безплатну ідейку? Навіть не ідейку, а індійку. Я сейчас прийду за пару секунд, окей?
Мам, можна
Дань, то може ти подивишся? Я вже в кінці.
Я бачу.
Та ще не. Ну, в іншій грі ви можете ну, в цій грі ви можете придбати 500 швидкості. Власне, це через 1000. Ні, 1000 у нас немає в грі. У нас максимум 500. Кстати, тут є капібара, яка вас може випадково побідити.
Ти поставив ну,
Тут уже ж My Game. My Game Crazy. Ой, в цьому. В цій ігрі я переніс сюди My Game. І тут тепер є. Коротше, зайдеш, побачиш.
Що ти?
Ну, коротше, пройдете, самі подивитесь, що там в кінці. Хоч ви бачили. Ну, без разницы, все. На игру. Надо пройти задом наперед. Блін. Ну, блін. Ну. Так. Ні, нічого не працює. Прийдеться. Да, заходь. Та Даня! Що ти виклику? Ти що, збираєшся бути в Ютубі без цього? Без свого скіна чи що? Я знімаю відео зараз, а ти просто сидиш і все, і віддихаєш. Через пару минут я пройшов. І останнє, що я вам покажу, це Crazy Tycoon. То, якщо написано Crazy, це означає, що це мене ігра, типу. Game, не звертайте уваги, я тут добавлю Crazy My Game. І вот так виглядить спавн. А не звертайте уваги, це я пофікшу. Пофікш. Пофікс. Коротше. Зроблю так, щоб його не було. Якщо чесно. О! Якщо знімаєтесь в моєму відео, то дивіться, це його скін, якщо що. І його тайкун. Це Настін тайкун. Всі тут приблизно будуть в моєму відео. Ну, із моїх друзів то вони точно будуть, а Саня то не знаю. Ілля. Саня Майнкрафт, не знаю, чи він буде знімати з мене відео. Артур. Секунду. О, куди його скін пропав. Бабій. Бабай. Ну і все.
Якщо що, ось ця ось штучка поміняти на таку і ось таку. Типу, клікаємо і падають такі ось до штучки. Якщо ви заходили вже і фармили, то у вас вже є купа монеток. І ви можете їх витрачати і зразу бути, типу, в моді. Тобто у вас залишаються ті, які були монетки, і ті, які і стільки, скільки ви витратили.
Потримаю.
Ну, це вже кінець відео. Дякую всім за перегляд. Всім. А що я кажу всім пока? Що я кажу всім пока? Я ж не дострою свій дім. Дострою я 500, 700, 700 витрачаємо. І все, вже вони не можуть. Зараз поставлю лазер. Вообще. Покажу вам ще всі оружки, які тут є. І ті, які можна брати, ті, які краще не брати. Перше, це ось ця ось до. Вона, ну, це звичайний меч, так скажемо. Наносить стільки саме, просто білий. Ножик краще не брати. Та от цю штуку краще не брати. Вони відносяться до поганих, тому що вони переносяться, типу, вони. Тому що вони, типу, телепортують вас назад сюди. Це не найкраще те, що є. Далі переходимо до Мирона Тайкуна, бо ми були в Бабія. Бомба. Бомба, її теж краще не використовувати. Я нею і не користуюсь. І меч Святого Мирона. Буквочка Е — це телепорт. Якщо ви поставите туди, клікнете і нажмете Е. Нажміть Е, і там, де у вас буде мишка, туди воно, типу, вас і телепортне. Наприклад, ви наводите Е. І ви, типу, там вас туди телепортує. Далі, якщо що, ось ці всі штуки, я їх брав в тулбоксі, якщо що. Далі переходимо до Артура. Тут вже починається крутяк. Ось така штука та ось така.
Артур самый крутой, потому что у него есть меч Артура.
У нього є меч Артура. Що він робить? Буквочка Е робить отаке ось. Це взагалі бомбічно.
Меч святого Мирона!
І Так, зараз воно. Ну, коротше, воно пропаде, тільки щось воно поки що не пропадає. Далі. Буквочка Q. Вона, типу, спавнить наверху ці. Ось то вона спавнить їх і наводить на живу істоту. Якщо немає ігроків, воно просто куди надо, куди надо і куди не надо. Отака штучка. Ну, це, ну, воно нічого не робить. Воно просто пропадає. Ну, це звичайний лук. Ну, відносимо його, так скажемо, до середнього, не найкраще. Та от така ось до штучка. Я її виношу до найкращих. Тому що. Боже, як відкрити інвентар? Окей, давайте реснусь. Game пауза. Блін. Так, біжимо сюди. Ах, чого так довго бігти? Я ж. Вроде Сань Майнкрафт. А, так, я у Сань Майнкрафт. Оцю штуку я відношу до найкращих, тому що її можна взяти та стріляти в живих істот. Бач, Саня. В живих істот, і вони пропадають. Насправді вони не програють, вони просто пропадають. Тобто вони вам не загрожують, вони не можуть на вас напасти, нічого вам не можуть зробити. Вони не бачать. Ось така штучка. Я її відношу до, ну, і непоганих, і не хороших, тому що, ну, для поганих воно не підходить. Все-таки виносимо його до поганих. Ну, нічогісінького нормального не робить. Ну просто нічогісінько. Так, більшість наступних речей вірите ви самі. Дякую всім за перегляд і всім пока!